Тут виникло питання дискусійне щодо Придністров'я.
О.
Воно дуже сильно контрастує щодо наявних думок в Україні. Тому що, до прикладу, ГУР каже, та нічого страшного, там нема, все нормально, все окей. Я чую риторику від дуже поважних колег наших, які знаються на темі Придністров'я дуже сильно. Вони говорять, що це надзвичайно велика загроза сьогодні для стабільності і Східної Європи, і України в тому числі. Якщо не діяти на випередження, під випередженням розуміється взагалі об'єднання Придністров'я з Молдовою за допомогою України. Ідея наступна. Для того, щоб це реалізувати, необхідне звернення Майї Санду до України для проведення спеціальної операції, як то там Путін собі часто малює, ну, вибачайте, будемо називати так, як є, да? На території Придністров'я для того, щоб прибрати цей анклав, припинити існування цієї республіки Шериф, яка там уже 30 років займається контрабандою, вирішити купу проблем, які є, направду, ну і врешті-решт склад Комбасна для нас стане дуже хорошою інвестицією в підтримку боєздатності української армії в боротьбі проти російського агресора.
Угу.
Я зараз не жартую, абсолютно серйозно говорю. Але це питання чомусь, ну, не піднімається активно ні з боку влади Кишиневу, ні з боку влади України. Факт проведення з'їзду зафіксований. Вони хоча б і промовчали стосовно приєднання, але придите нас і защитите 220 тисяч русских, які проживають на Придністров'ї. Вибачайте, що використовую російську мову, ну так воно, мабуть, буде
Мова
Це цитата.
влучніше.
оригінальна, це так.
Це цитата, це цитата. <laughs> Мені нагадує дуже сильну історію про те, як у нас говорили «Путін, приди, спаси, Путін, веди війська».
Від війська, да.
І історія може мати продовження. Звідки візьмуться там сили? Те, що я знову ж таки, користуючись і керуючись інформацією, яку озвучують люди, які обізнані в цій темі, впродовж попереднього року російські спецслужби активно закидали туди різного роду підготовлених уже хлопців на Придністров'я через країни Європейського Союзу, які скористаються зброєю, яка є в Ковбасній, абсолютно достатньо для того, щоб сформувати 10-20 тисяч ударного групування, яке може робити не просто диверсії на південному кордоні у нас, а серйозну загрозу нести.
Для Молдови, да.
Да. Якщо навіть не цей варіант, то захоплення влади в Кишиневі, прихід хунти. Це дуже серйозні виклики на сьогодні. Чи прораховуємо ми їх? Що там може відбутися? Як може прореагувати на це Європа? Ну, принаймні, Сполучені Штати Америки і країни НАТО сказали, ми проявимо стурбованість. Це цитата також.
Ну, з точки зору практики, воно десь так і виглядає.
Чи це я взагалі апокаліпсис якийсь намалював?
Дивись, це реальний сценарій з точки зору, да, тому що в чому унікальність і напрацювання поки що бездоганно, на превеликий жаль, а проведення спецоперації Російської Федерації завжди оце що подається, ні, не все так однозначно, громадянські війни і тому подібне.
Так.
Чечня – громадянська війна, і це взагалі терористи. Да? Вчора ж акцент знову ж таки було в сторону Ічкерії. Терористи. А в Україні так теж була громадянська війна, да? Тобто, ну, тут така історія, і не зелені чоловічка самооборона, да? І Європа це з'їдала.
І в Молдові зараз ситуація, давай говорити, от щось відбувається, чи будуть введені війська НАТО на території Молдови? Очевидно, що ні. Так? А тепер дивись, я не є прихильником заяви, публічної заяви, наприклад, з боку президента Молдови до України стосовно там
Взагалі без варіантів не бачу. Угу.
те, щоб ми брали участь безпосередньо у вирішенні їхніх конфліктів. Поясню чому. Тому що якщо це публічно з'явиться і ми на це погодимось, Росія і, скажімо, прихильники Росії в Європі і Сполучених Штатах зіграють, а навіщо їм допомагати? Слухайте, вони ж другий фронт, подивіться, як вони красиво товчуть.
Агресори.
Агресори? Розумієш? А звідси я би робив би на місці Санду, все ж таки, от береш, дивишся, як в нас.
Я в этом в курсі, да.
У нас є іноземний легіон? Є. Тобто створюєш тероборону, будь ласка. Консультації ми можемо надати, ми можемо відвести туди наших інструкторів з досвідом і тому подібне. Тобто необхідні кількості. І навести, відповідно, створити ті організації. Якщо є іноземний легіон, у нас можуть бути теж добровольці, які можуть разом там, з британцями, поляками брати в цьому участь.
Угу.
Ну, давайте кожен вирішувати в цьому плані, хоча б починати вирішувати ці питання самостійно.
Ну окей, я не проти цього сценарію, я тільки за.
Тепер наступне, але тепер давай повернімося ще до одного ключового моменту. Чи сьогодні потрібно Молдові повертати Придністров'я в юридичний однозначний статус? Я тобі скажу, що це буде з точки зору для Молдови великою дурістю. Дивись, в самій Молдові є чимала кількість, високий градус проросійсько орієнтованого виборця.
Шоров цей, наприклад, ті ж.
І Санду ще президентські вибори, скоріш за все, виграє. А от питання монобільшості, чи, от, скажімо, цієї більшості, вже в парламенті стає великим сумнівом. А тепер уяви собі ще до того всього докинь Придністров'я з їхньої електоральної групи, чи які шанси виграти в Санду? Жодних. І Молдова стає проросійським регіоном без жодного пострілу.
Саме тому це говорить про те, що вікно можливостей для Молдови по поверненню Придністров'я, воно закривається до нової парламентської кампанії. Бо вони можуть на законодавчому рівні обмежити право голосування, так само, як у нас обговорюється на перехідний період, на 10 років і так далі.
Абсолютно.
Тобто не зміщуючи баланс електоральний всередині Молдови, і там через 10 років хай там Придністров'я голосує і так далі. Просто нюанс іде в тому, що зараз, якщо Путін активізує тему Придністров'я і його трошки розпалить, не буде там повномасштабна війна і так далі, але трохи. Це буде одним із вогників, як вони зараз роблять по всьому світу, просто контрольований оцей хаос, ця політика йде. Для чого це все робиться? Для створення підґрунтя майбутньої великої угоди, нібито Росії, Захід і все те, що зараз хоче Путін. І тут просто питання, наскільки Путіну вигідно розпалювати саме Придністров'я?
Якщо він хоче просто надавити, щоб Санду не стала президентом в листопаді місяці, йому достатньо просто там провести ще пару додатково там різних провокацій, як це відбувалося 22-й, 23-й рік, з вибухами на території Придністров'я і так далі. І показати, що ми будемо там захищати, ми готові вводити війська. Тобто робити такий же тиск, як у нас було там 21 рік, наприклад. Постійно оце тиск відбувався. Сюди ж дорахуйте, який шахед залетів на територію Молдови, це було не просто так. Бо це в тому числі показали Молдові, що у разі чого готуйтесь, шановні. Пам'ятаєте, от пару днів тому це відбулося.
Так.
Ні, то готуватися їм однозначно треба.
Це було не просто так, насправді, це був в тому числі знак. А другий момент, Придністров'я можуть активніше застосувати. Другий сценарій – це у разі того, якщо Путін буде активізовувати військові дії проти України і знову ж таки тиснути не лише на Сході, знову повернеться до теми півночі України і з півдня, тобто клешні зробити. От тоді це можливо цілком, і це питання треба буде вирішувати.
Так.
Ну, 16 тисяч зразу скажу, чи навіть хай там буде умовно 20 тисяч. Навіть, ну,
Але ж це витягує ресурс, це відтягує наш ресурс. От в чому нюанс.
є один момент. Ви ж дивіться, от коли ми оцінюємо ситуацію по фронті, от всі чомусь зосереджуються виключно от на лінії фронту ресурси. Вибачте, а думаєте, що в Київській області немає підрозділів? Чи в Вінницькій області їх немає, чи в Одеській області?
Так присутні, я ж про це і кажу.
Все про присутні. Я ж чому говорю? Тобто на кожну спецоперацію є, відповідно, свої підрозділи, фахівці і тощо. Я ж не просто так розповів про тероборону і що має робити Санду. А якщо буде з точки зору Придністров'я, тобто пряма загроза відповідної дії і так далі, то тут ми вже, напевно, в Санду питатися теж не будемо, відповідно. Наносити нам удари у відповідь чи не наносити по законним цілям, воєнним цілям баз Російської Федерації.
До речі, я б радив навіть нашій владі використати прийом Путіна. Це захист українського етносу, нашого народу, за межами України.
Та навіть не те, що етносу, там паспорти. Третина паспортів Придністров'я, ну якби українські.
Плюс третина, та. Тобто ми можемо, грубо кажучи, ми ж то змінюємо зараз в тому числі доктрину захисту там українців за кордоном.
Тому,
Ми ж говоримо про добровольців.
І це можна було використати в майбутньому як один із варіантів, навіть не чекаючи запрошення пані Санду, для того, щоб ми зайшли, вирішили питання наших громадян, вийшли. Все.
Ну там, до речі, головний олігарх Придністров'я, він же теж з українським паспортом.
відповідно.
Ну, і розумієш, тут дивись, тут ще є один момент, про нього публічно дуже мало говорять, але дивись, а оскільки цей єдиний олігарх, він, по суті, очолює ці всі контрабандні схеми, а там зав'язані і країни Європейського Союзу, Повно, ну, давай говорити чесно, і наша країна зав'язана.
<laughs>
Купа всього.
Не знаю, свічки не тримав, не знаю, не знаю.
Так, тільки купа всього, і Молдова отримує з цього великий зиск, тому що, грубо кажучи, купа там товару, який виробляється, назвемо це так, отримує
Ну, це, хто, можливо, не знає, цигарки, горілка, спирт масово.
галантерею під брендом і так далі.
Угу.
Потім отримує молдовську лейбу, і цей товар потім знаходиться в Одеському порту і експортується, відповідно, в країни там, Туреччина, Заходу і так далі, і тому подібне. Тобто там все зав'язано, і коли ми говоримо навіть про ці політичні качелі, які відбуваються в Придністров'ї, той самий олігарх, він дуже не зацікавлений бути суб'єктом Російської Федерації. Тут є теж один такий от нюансик. Політично качати, вибивати і для себе якісь там...
Ну все, тоді розходимося, все спокійно, все
То не...
<laughs>
нормально.
Дивись, ми говоримо далеко неспокійно, це все тільки початок.
Все далеко, неспокійно, так.
Просто я оцінюю з позиції реальних ризиків. Тому що ми прекрасно розуміємо, що наших сил, щоб загасити Придністров'я, ну, достатньо. Ну, от відверто, це не загроза, умовно, потенційно з території Білорусі. Тому що Білорусь, тобто, яка окупована напряму з Росією, тобто, коли там можуть безлімітно гнати і живу силу тощо. Тобто Придністров'я в цьому плані, ну, закинуть там пару сотень, ну, хай там пару тисяч ДРГшників через, там, грубо кажучи, Румунію і тому подібне. Тобто, якщо правильно вибудувати і там заслонку, то можна це все спокійно, тобто, один момент накрити, да і ще, знаєш, поповнити наш обмінний фонд, проект «Хочу жити», так на хвилиночку, відповідно, фаховими диверсантами з боку Росії.
Ну, це хороший сценарій, ти зараз розповідаєш. Дай Боже, щоб так і було, тому що я прочитав кілька думок різнопланових у українських ЗМІ від високопосадовців, до речі, в тому числі від керівника ГУРу, що, мовляв, ну ніяких загроз немає, все нормально, не хвилюйтеся. В цій частині доволі цікавим було, ну, знову ж чого цікавим було, але ще не завершено звернення Путіна, в якому він не згадав зовсім про Придністров'я, але Держдума Російської Федерації пообіцяла розглянути звернення і винести рішення.
Угу.
От мені так скидається, що для Путіна це, знаєш, як такий, ну, джокер лежить у кишені, він його може дістати в будь-який момент.
Може, але
І те, що ти кажеш, олігарх місцевий не бажає бути громадянином Росії, причетним, залежним, Путін його зовсім питати не буде. От від слова зовсім запитувати не буде.
До речі, на мою думку, їх використали в темну зараз оцих делегатів так званого з'їзду, бо їм сказали: та все, ребята, економічні питання вирішимо, Молдова зніме
100%.
Да. Ви прийдете, проголосуєте, так.
оподаткування, та проголосуйте. Але оцей перший пункт, він вирішує все насправді. А Путін, зверніть увагу, це ж не звернення прямо до Путіна, щоб він реагував одразу. Це звернення до
Звичайно.
Да.
російського парламенту, до двох палат. І це про що говорить? Про маневри. І тепер Путін, по факту, що він може? У нього от є декілька позицій
Це ж не я.
Да.
стосовно військового, те, що ми вже обговорили. А є позиція, наприклад, Росія миротворець. Зверніть увагу, як актуалізували питання формату 5+2.
І всі кричать, що ну, це не Росія, що народ, він не діє, тому що там Росія агресор.
А там США, там
Та
Ну, тобто це неможливо.
Україна.
ми, кінець кінцем, да.
І Україна ж, до речі, каже, хай там Тирасполь з Кишиневом 1-1 формат, хай працює і все буде нормально. Але ж Путін просто хоче показати себе миротворцем, от йому майданчик, показати, як вони зараз все вирішують ситуацію. Тому тут цікавий момент, що він все-таки буде задіювати.